Друзі, вітаю вас! От щойно в Ясногородці завершили хлопці монтаж навісу з хозблоком, який ми вам показували напередодні, як ми його монтуємо. Ось вже можете бачити готовий результат. Хозблок у нас профнастил, розмір його 3,5 на 4,5 метри. І ще ось навіс. Загальна довжина у нас 8 метрів на 4,5. Водостічна система по стандарту, покриття профнастил покрівельний, все в коричневих тонах. Ось можете побачити, ось так все воно цікавенько виглядає. По стандарту ручка, замок, комплектується хозблок, ось такий місткий хозблок виходить. Так що, кому цікаві такі рішення, такі навіси, такі хозблоки, то звертайтесь за цим номером, який ви бачите, і будемо раді вам їх встановити. А поки бажаємо всім гарного дня, не забувайте ставити лайки, якщо подобаються наші роботи, та робити підписки.